Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам! І сподіваюся, ви не забуваєте їм допомагати і донатити на необхідні проекти, на необхідні збори. Це рубрика «Без кісток». Знову сьогодні. А, бо, як то кажуть, я не договорив. Сьогодні у випуску про те, як різні альтернативно обдаровані люди намагаються підставити генерала Залужного, про риганіцу Світлани Лободи та арешт Олександра Дубінського. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій ютуб-канал. Не забувайте підписуватися на нього, ставити ваші вподобайочки, писати ваші коментарі на ті теми, які ми обговорюємо, а можете навіть поширювати це відео. Ну і натиснути на дзвіночок теж буде не зайвим. Ну а зараз несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Друзі, перш ніж ми почнемо говорити про це все, що я згадав вище, хочу продовжити тему вчорашнього випуску, а саме того, що у нас із медіаколаборантами, зрадниками і всіма цими прекрасними людьми. В лапках, звісно. двадцять третього лютого двадцять третього року видання «Українська правда» випускає чергове інтерв'ю із головою розвідки Кирилом Будановим, де журналіст намагається випитати у нього якусь цікаву інформацію. Як завжди, інтерв'ю із Будановим іде важко, це всім журналістам важко, дійсно, ну, говориш із розвідником, як-ніяк. Буданов багато не скаже, не сильно фонтанує сенсаціями та інсайдами, і тепер навіть прогнози дає не завжди.
Окей. Нещодавно в Москві з'явився ще один персонаж. Це Віктор Медведчук. Де він зараз перебуває, де він живе, там, чи він входить у бункер до Путіна?
Він зараз намагається, скажімо так, можна навіть сказати, нав'язати себе як суперексперта з українського питання і повернутися, як то кажуть, в обойму активних діячів з боку Російської Федерації.
Угу.
Ось що він намагається зробити. Намагається розробляти концепції, там, вирішення питань з Україною, як це робити і так далі. Він працює командою великою, ну, це всі його, скажімо так, знайомі, які в різний час біжали з території України
І дійсно, це вже не таємниця, що у Медведчука є проект «Друга Україна». Він про неї заявив влітку, про цю другу Україну, і долучив до цього проекту купу ватанів. Ну хто ж же має йому в цьому проектові допомагати? Хто ж його консультує? Ну не сам же він ось вигадує це все.
Які там знаходяться знайомі.
в Росію. Да, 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 да.
Ви можете прізвище називати їх?
Ну, прізвища ці відомі, я повторюватись нема сенсу. Ну, до прикладу, он, Пан Єрмолаєв.
Я...
Досить, ну, а де ж йому бути?
О, він там? О.
Андрій Єрмолаєв, політтехнолог із орбіти Медведчука. Друзі, ви могли, до речі, бачити його у попередньому моєму випуску. Там були кадри з ним в попередньому випуску. Я вам розповідав про телеканал «Новини Лайф», який належить нардепу, обраному від О П З Ж Столару, який і досі мовить в Україні. Ну, Столар зазвичай не мовить, він не дає інтерв'ю, бо дуже багато про що йому доведеться відповідати. А от канал його мовить, і о, сюрприз, сюрприз.
Друзі, продовжуємо наш святковий марафон на Новини Лайф. Усім гарного вечора. Дякую, що ви разом з нами. Прекрасне свято сьогодні. У мене, знаєте, з кожною годиною все кращі і кращі гості, за що я дуже вдячна нашій команді, всім глядачам, хто сьогодні разом із нами. Андрій Єрмолаєв, Олексій Гетьман. Друзі, дякую, що ви разом із нами. Слава Україні і, звичайно, вас із святом.
Героям слава.
Дуже приємно вас бачити.
Дякую.
Да, Андрію, ми з вами зазвичай по скайпу. Сьогодні дуже приємно вас бачити наживо.
Ось Єрмолаєв вмикається на канал «Новини Лайф». Ба більше, політтехнолог Медведчука не лише туди вмикається, він ще й приїздить туди в студію. Так, він був у Києві на День Незалежності двадцять четвертого серпня двадцять третього року, цього року. Тобто через півроку після того інтерв'ю Буданова, яке ми згадували на самому початку. Єрмолаєв спокійнісінько сидів собі у студії і ніхто його не затримував, ніхто йому жодних перепон не чинив.
Разом із нами Андрій Єрмолаєв, Олексій Гетьман. Друзі, дякую, що ви разом із нами. Слава Україні і, звичайно, вас із святом.
Героям слава.
Дуже
Я не знаю, що там робив пан Олексій Гетьман, поважний експерт. Він, мабуть, пошкодував, що прийшов, бо весь етер сидів він не дуже з веселим обличчям. Зате Єрмолаєв просто таки світився.
Незалежність на крові – це завжди е, певний період внутрішнього розбрату, тому що це шлях завжди і різних визначень, конфліктів, самоідентифікацій, що ми маємо стверджувати незалежність через самостійність і мирність. Такі відповідальні науковці-експерти мали працювати над якоюсь новою постконфліктною ситуацією з новим суспільством, чи з новим проєктом, якщо хочете. Що ми мали замість цього? Ми мали замість цього постійно так звані майданні підходи. Одні проти других. Майдан на майдан. А кожен гравець великий грає в Україні. І я не виключаю того, що окрім планів Москви, окрім слабкості України, є так звана третя сила. Це той, хто грається на війні.
Російсько-українська війна – це глобальний фактор, який дуже вигідний. Питання сепаратизмів – це не якісь, ну, такі темні сторінки, з якими ми маємо подолати, забути. Вони будуть поступово виникати. Угорське питання на Закарпатті.
І ось така у нас виходить весела і фантастична ситуація. День Незалежності. Політтехнолог Медведчука, який приїхав із Москви. А ну, це ж так сказав пан Буданов.
Пан Єрмолаєв. Досить, ну, а де ж йому бути?
О, він там? О.
І ось цей пан Єрмолаєв, пан, сидить просто спокійнісінько після цього всього у київській студії. Розповідає під час атаки росіян, під час широкомасштабного вторгнення, як нам потрібен мир, що це політики вигадали Майдани і стравили українців, а не Росія влізла в політичне керівництво України і спецслужби у дев'яностих двохтисячних і е, намагалася захопити фактично контроль над нашою країною. Розповідає, що сепаратизм Україні взагалі-то притаманний, а війна в Україні, вона насправді комусь вигідна, ну, певно, через це і продовжується. Ну, знаєте, оце политикам выгодно, это третьи силы, неизвестно какие, это пора политики, там какие-то третьи силы э, всех стравливают. Тобто Єрмолаєв повторює типовий набір російської пропаганди просто в лайт-виді. Спрямований цей потік як проти України, так і на весь світ. Всі ці наративи, всі ці тези ми з вами чули. Ну і вуаля!
Але ж прояви того, що ми хворі, нездорові, наша еліта продажна, всі ці мільярди, які вводяться до сих пір, вони ж як акваріум видні, всі домовленості, поїздки в Москву, перепрошую, половина прізвищ зараз наших національних героїв сиділа в Кремлях в приймальнях, це ж не секрет.
Це каже людина, яка приїхала з Москви, де працювала з Медведчуком. Ви уявляєте, який це піздець? Це дєц. В студії українського телеканалу, е, типу українського, ну він же ж в Україні, е, сидить медведчуківець і продовжує транслювати ватні тези. І в ГУР, в принципі, знають про е, цю особу. Але е, цим займатися має не ГУР, по ідеї, а ес бе у. ес бе у! Аго! ес бе у! А тепер до теми дня, чи пак теми тижня. Президент Володимир Зеленський сказав, що виборів під час війни таки не буде.
І усі ми розуміємо, що зараз, у воєнний час, коли є безліч викликів, абсолютно безвідповідально, якось так легковажно Та граючись вкидати в суспільство тематику виборів. Я очікую від усіх відповідних структур та органів влади конкретних відповідей щодо завдань, які об'єктивно є перед нашою державою зараз. Це ми повинні визначитись, що зараз час оборони, час битви, від якої залежить доля держави і людей, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія. Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
Воу! Це серйозні речі, друзі. А про вибори це, виявляється, вкид такий. То хто його зробив? Нардеп від Євросолідарності Олексій Гончаренко?
Згідно моїх даних, Зеленський прийняв це рішення і дав відповідне доручення Офісу президента готувати вибори саме президента на тридцять перше березня наступного року. Це начебто як конституційний термін, остання неділя березня, вибори.
Чи може цей вкид зробив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук?
В українському законодавстві є от певні неузгодженості щодо можливості чи неможливості проведення виборів як на парламентському рівні, так і на президентському. Саме тому я звернувся до своїх колег-парламентарів з багатьох парламентів з проханням: дайте, будь ласка, досвід ваших парламентів, як проводили ви чи не проводили вибори під час війни. І
Чи може все-таки цей вкид зробив голова ем зе ес Дмитро Кулеба, який прямим текстом сказав: ми не закриваємо цю сторінку, себто виборів, президент України розглядає і зважує різні за і проти. Ну, певно, пан міністр це не зі своєї голови взяв і прямо послався на самого президента. Дивина та й годі. Продай козу, купи козу. Втім, друзі, для журналістів, для політологів, для політиків, а ні для кого не секрет, що вже достатньо довгий час, понад півроку точно, а може і рік, соціологічні служби проводять закриті опитування, які не публікуються, опитування громадян України стосовно того, а за кого б ви проголосували. Проводять вони ці опитування на замовлення провідних політичних сил. Там міряють і Зеленського, і «Слугу народу», і окрему партію Зеленського, якби це була не «Слуга народу», і Залужного, і його партію, партію Залужного. Хоча насправді генерал Залужний на вибори не збирається, партію створювати не збирається, і він як головнокомандувач військ думає лише про одне, про фронт і про захист держави від агресора. А тим часом несеться якийсь дурнуватий політичний процес, в який його намагаються завести. Власне, мабуть, це і є причиною періодичних вкидів в засоби масової інформації чорнухи про головнокомандувача. Бо в одному чудовому казковому офісі, мабуть, вважають, що, в принципі, про всяк випадок не мають українці нікого підтримувати, окрім однієї лише особи в цій країні. Ну так, про всяк випадок. Ну а раптом? Ну раптом оп, і буде можливість провести вибори все-таки. Треба ж бути завжди готовим. Ось, власне, тому після статті Залужного на The Economist і з'явилися в ЗМІ вкиди про те, що Залужний пише дисертацію Ківалова, Буцімто, ну так, у самого Ківалова от просто і пише, а не в Одеській юридичній академії. І одразу почали писати, як так можна в принципі писати дисертацію, та ще й в Ківалова, бла-бла-бла, гав-гав-гав. Одна із головних дієвих осіб, яка накинула на вентилятор, була, хто б ви думали, Мар`яна Безугла. Яка несподіванка, та, яку пов'язують з Андрієм Єрмаком, таке не паливо геть. Ось піде якась команда із Офісу президента, і Мар'яну одразу. Або інша прийде команда, наприклад, народних депутатів полякати, пригрозити їм карою народною і створити дике опитування, яке потім транслювала російська пропаганда. І Мар'яна теж тут як тут. Для цього у Офісу є багато різних інструментів та осіб, які покірно виконують завдання по коригуванню громадської думки. Один лише нюанс. Ця розпрекрасна діяльність, яку легко було б пояснити в мирний час, не виправдати, а просто пояснити, геть зовсім не вкладається в час військовий. Коли суспільство і так перегріте, коли інформаційна безпека – це найголовніше, коли в суспільстві важлива єдність. І атака на армію, атака на військовослужбовців, на генерала Залужного, на головнокомандувача, на наших захисників – це або вистріл собі в скроню, або пряма робота на ворога. Тож певним чиновникам із певного офісу вже давно б був час припинити це. І вся ця історія дуже подобається російській пропаганді. Російська пропаганда катається так і так, і не лише серед нас, серед телеграм-каналів та корисних ідіотів, але й за кордоном. Для цього вони задіють різних журналістів і поважні, здавалося б, видання на Заході, які дупля не віддупляють, що співпрацюють із агентурою у вигляді різних журналістів чи відомих громадських діячів чи політиків, публікують російську пропагандоту. Не просто так в цьому році Росія збільшила видатки на пропаганду вдвічі і нещадно б'є по Україні не лише ракетами, але й інформаційно по всіх фронтах. Ні, я не вважаю, що в керівництві України є конфлікт. Там депутат Ар'єв нещодавно писав, що Залужного от-от звільнять, і чомусь видалив свій пост і сказав, що його джерела виявилися недостовірними. Знову якесь накидування. Військові роблять свою роботу і роблять її сумлінно. В них немає часу на політичні розборки, і вони цим не займаються. Але е- з того, що можу судити я, і як мені е- видається ситуація, є лакеї на Банковій, які вже давно живуть виборами і намагаються творити свою інформаційну діяльність. Виходить, у них це, до слова, геть погано, бо і мети вони своєї не досягають, і ворогу підіграють, та ще й розвалили інформаційну галузь Україні вщент під час війни. Тож, друзі, будь ласка, не ведіться на будь-які вкиди про Залужного, не будуйте конспірологічних теорій стосовно його звільнення, стосовно загибелі його помічника. Російську пропаганду не читайте, анонімним телеграм-каналам не, теж не вірте і не читайте їх. І буде нам всім щастя.
Прекрасні новини, чи може не дуже. Слуга Коломойського відправився під арешт. Поки що під арешт домашній.
Ви маєте і є свідками фактично намагання зупинити право народного депутата на критику влади, яка здійснюється шляхом розповсюдження моєї особистої думки через а, різні соціальні платформи та месенджери. Ось вона, головна мета того, чого ми сьогодні зібралися.
Олександр Дубінський, домашній під арешт. На ньому, по ньому минули перші суди. За рішенням суду Дубінський під арештом буде домашнім до другого січня наступного року. Згідно з процесуальними обов'язками, йому заборонили відлучатися з населеного пункту, він проживає без дозволу слідчого. А за матеріалами слідства депутату, як повідомляють, вдалося нелегально переправити до сусідньої європейської країни рідного брата своєї цивільної дружини, для чого він використовував підконтрольну громадську організацію, щоб через неї вносити потрібних людей до системи «Шлях», як нібито волонтерів. Ну, ситуація, на жаль, розповсюджена. Дубінський, власне, і сам неодноразово катався за кордон і добре там проводив час. В нього дівчина вагітна зараз, чи пак цивільна дружина, як це назвати, я не знаю. Ось він її вигулював по закордонах, по відпустках, по відпочинках.
Жижа, я вчера рассказывала Бекину очень плохо на своем плохом английском про паспорт. На английском. Это мы приплываем на в город Задар. Вот, кстати, наша каюта с Сашей. И мы зачем-то поселились якобы в самой лучшей каюте, но эта каюта находится четенько на носу. Вот так вот. Ну, то есть сегодня был шторм. Вы представляете, как нас э, трусило. Я с этим самым, с матюками. Часа полтора я потерпела, с пяти, ну, с четырех утра где-то полшестого. И пошла, значит, я поняла, что шторм усиливается, пошла на улицу. Ну, сейчас все прекрасно. Солнце, конечно, пропало опять, но все равно прикольно. Здесь очень красиво. Ой, вот такая вот яхта. Наш капитан. Прикольно. И капитан прикольный, вон они там стоят, да. И сын у него мальчик классный. Короче, еда была вкусная. Ну, все шикарно. Вот мы. Я в Сашиной грязной футболке. Путешественники.
Капітан прикольний, конкурси інтересні. Як ви можете бачити по стану дівчини Дубінського материнському, відео цьогорічне, нещодавнє.
І, як ви чули зі слів Дубінського, його переслідують, виявляється, друзі, це його переслідують, бо хочуть, мовляв, закрити йому рот. Але рот зак- закрити не вийшло, бо Дубінський повернувся додому під домашній арешт і спокійно продовжує свою медійну діяльність.
Обсуждаем главные новости дня вчерашнего, потому что вчера всегда определяет завтра.
Обсуждаем вчерашний день, потому что вчера я еще был на свободе, а <laughs> сегодня уже Саша під арешт.
Друзья, всем привет, доброго утра всем честным арестантам. Это утренний дуб.
Утренній дуб. А, що б це не значило. Перше, за що взявся Дубінський, це тема, яку зараз розкручують усі російські помийки, про загибель помічника Залужного, про те, що ми говорили, та й взагалі весь ем, спіч, весь спектр е, розмов Дубінського, який він веде у себе в Ютубі, ну просто смердить бояришним диханням Марії Захарової.
Притащить домой гранаты, показывать их своим детям. Если помните, военная выставка дронов была организована в тот день в драмтеатре кандидатом на должность заместителя министра обороны некой Марии Берлинской, активисткой, которой соросята потом в жопу дули, что она не виновата. Там как бы, знаете, как, извините за цинизм, умер Вадим и хуй с ним, да. А пока это просто узурпация власти, ползущая, прикрываемая, да чем хотите. Уменьшение американской военной помощи, дипломатические ноты о необходимости борьбы с коррупцией, материалы в прессе, которые вы видите. Эй, побежали, дайте нам эф шестнадцать. Вместо них, правда, дали Макдональдс.
Про те, як Дубінський в своїх відео притягує російську пропаганду, я робив окремий випуск. Подивіться, а, я залишу в кінці посилання. В кінці воно буде, в самому кінці, в цих квадратиках. А, в принципі, це все не новина. Шістка Коломойського, після того, як Коломойського посадили, несе якийсь ватний спіч, його самого намагаються посадити. Ну, це навіть насправді не сенсація. Ба більше, ось яка навіть новина цікава. Дубінський виступає за вибори під час війни. Цікаво, цікаво, кому б це було вигідно.
Все будут ждать до того момента, пока наши, извините за прямоту, американские партнеры уже не приедут, не возьмут Володю, не посадят его за стол, не дадут ему ручку в руки. Раньше это делали, сейчас это делает Ермак, а когда это не сделают уже они, вот там будем знать точно, что уже выбор.
А може мають приїхати американці і посадити Дубінського? Бо насправді я до чого взагалі це все веду? Підозра у незаконному перевезенні громадян через кордон – це, звісно, дуже хороша підозра, але Олександр Дубінський, нагадаю, у дві тисячі двадцять першому році отримав на себе накладення санкцій. Санкції на нього наклали США, і ці санкції були запроваджені управлінням з контролю за іноземними активами Мінфіну через втручання у президентські вибори двадцятого року. У рішенні цієї установи йшлося, що Дубінський є частиною пов'язаної з Росією мережею іноземного впливу. Отака цікава історія. То скажіть, будь ласка, що таке знають Штати, чого й досі не знає Україна? Чому стосовно цього е, проти Дубінського не відкрили жодних справ? Чи може просто тому, що ця історія е, стосується так званих плівок Деркача, в поширенні яких насправді колишні власники Дубінського були дуже зацікавлені? І поки ось цей пан, якого США називають частиною пов'язаної з Росією мережі іноземного впливу, хоч і під домашнім арештом, але геть не за першочерговою справою. Ба більше, він ще й чинний народний депутат. Світлана Лобода не перестає зашкварюватись. Це ідеальна зашкварниця. Я б сказав, перфектна.
Я очень заблуждалась. Я очень виновата, что я была безучастна. Я очень виновата в том, что я не интересовалась тем, что происходит в моей стране. Но сейчас я вижу, что все очень однозначно. Я вижу, что есть война. Я ее понимаю, я ее чувствую, я ее прочувствовала на себе.
Я кілька днів тому, до речі, цитував вам цей уривок, і ось цитую знову. Бо Світлана Лобода ще раз довела, що вона нічого не зрозуміла, але дуже-дуже хоче залишатися хорошою для всіх. Ба більше, всістися на ту табуретку, з якої вона, як каже, зіскочила. Все почалося з того, що Лобода записала чергову українську пісню. А, напрацьовує, бачите, вона зараз україномовний матеріал. Здалося б, що могло піти не так? А у них знову свято, знову річниця, а поміж нами Київ-ніцца. Тільки повідомлення сиплються, сиплються, очі в підлогу знову дивляться, дивляться. Яка цікава пісня. Не знаю, в кого там свято а, і чому поміж героями пісні Київ-Ніцца. Мабуть, хтось один живе в Москві, а інший в Барселоні. Ну, іншого географічного пояснення, чому поміж ними Київ-Ніцца, у мене немає. Але Лобода каже, що це пісня про розлуку. І затим минає кілька днів, і Лобода випускає цю ж пісню російською мовою, але поміж ними вже не Київ-Ніцца, а Риганіца.
Ось така Риганіца, Світлана Риганіца. Кого написала Лободу цю російську версію? Для когось із своїх російськомовних слухачів, мабуть, суто російськомовних.
Я очень заблуждалась.
Нічого не зрозуміло Лобода. Але давайте навіть припустимо, що ці російськомовні слухачі Лободи, ну це не знаю хто. Ну давайте, от для таксиста вона так написала, от, от того, який не виконує мовне законодавство і якого вона хотіла взяти на роботу. От суто для нього записала. Візьме його на роботу і буде вчити українською з тією піснею. Але чого тоді в російській, в російськомовній версії, якщо ми вже йдемо, да, на таке припущення, на таку гру з Лободою, так би мовити, не, чому там не Київ-Ніцца, а Рига-Ницца? Бо дуже переживає Світланка, що своєю піснею вона буде тригерити свою російськомовну аудиторію, що вона затригерить хороших русських, а може і не хороших навіть. Ну тих, для кого співає Лобода. А для кого співає Лобода? Лобода намагається під шумок повернути собі гнусняву аудиторію, зацензуривши те місто своєї рідної країни, де вона типу живе. Чи живе вона тут? Світланко, ну кого ти обманюєш? Дуй в Москву, вони навіть не будуть просити тебе просити пробачення. Дадуть грошей і поставлять співати учасникам ес ве о. Поруч Кіркоров буде, буде не страшно. Одразу повернеш свою аудиторію. Друзі, на цьому поки що все. Дякую тим, хто підтримує цей YouTube канал. Для цього є Patreon, BuyMeACoffee, YouTube спонсорство, посилання на Монобанк. Ну і вперше, насправді, що важливо робити, це донатити на Збройні Сили України через ваші перевірені фонди, через ваших знайомих військовослужбовців та волонтерів. Це дуже і дуже важливо. Я вас ще раз закликаю не забувати це періодично робити. Тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.